Вітаю на уроці зарубіжної літератури в п'ятому класі. Тема сьогоднішнього уроку – аналіз твору «Чарлі та шоколадна фабрика». Про автора ми говорили на попередньому уроці, сьогодні аналізуємо твір. Отже, історія написання цього твору. Більшу частину своїх творів Роальд Дал написав у своїй хижці, яку називав своїм власним гніздечком. Навколо себе в кабінеті він хотів бачити лише свої улюблені речі – велику кулю з обгорток цукерок, вигнуте крісло і розліновані жовті записники, які привозив зі Сполучених Штатів Америки. В кабінеті не було письмового столу, тому Дал завжди писав олівцем, поклавши записник на коліна і підклавши під нього картон. За словами самого письменника, основою для історії стали дитячі враження автора. Під час навчання в школі, про яку я вам розповідала на минулому уроці, він і інші діти отримували цікаві подарунки. Час від часу кожен хлопчик нашої школи отримував звичайну сіру картонну коробочку. Хоч вірте, хоч ні, це був подарунок від великої шоколадної фабрики Кедбері. Усередині коробки лежали дванадцять плиток, усі різної форми, з різною начинкою і всі з номерами від одного до дванадцяти. одинадцять із цих шоколадок були новими винаходами фабрики. Дванадцята, добре нам відома, була контрольною. Це цитата слів самого письменника. Ці діти дегустували цукерки і до їхнього враження ставилися з великою серйозністю. Один з висновків Дала звучав так: «Занадто тонкий смак для звичайного неба». Це його відгук про якусь із шоколадок. Саме тоді він сприймав, почав сприймати шоколад як результат дуже складних лабораторних досліджень і мріяв працювати в кондитерській лабораторії, уявляючи, як він створює новий невідомий сорт шоколаду. Це були солодкі мрії, захопливі фантазії, і я не сумніваюся, що пізніше, тридцять п'ять років по тому, коли я розмірковував над сюжетом моєї другої книги для дітей, я згадав ті маленькі картонні коробки і нові шоколадки в них, і почав писати книгу під назвою «Чарлі і шоколадна фабрика». Ось так епізод із дитинства відіграв велику і дуже значну роль у житті письменника. Книга була двічі екранізована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році і в дві тисячі п'ятому, і нові екранізації продовжують виходити. І у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Роальд Дал написав продовження повісті «Чарлі і великий скляний ліфт» та планував створити третю книгу, але свій задум не здійснив. Переходимо до аналізу твору. За жанром це повість-казка. З поняттям казки ми вже з вами знайомі з попередніх уроків, а от поняття повісті для нас нове. Що ж таке повість? Повість – це літературний, прозовий твір, тобто написаний не у формі віршу, середньої форми, довший за оповідання, але коротший за роман.
Тобто повість відноситься до середніх жанрів літератури. Воно і не коротке, і не занадто довге. В ході аналізу ви зрозумієте, чому цей твір саме повість, казка. Переходимо до наступного етапу нашого аналізу. Поговоримо про головних героїв, які зустрічаються протягом повісті казки. Перший герой – це власник шоколадної фабрики Віллі Вонка. На цій фабриці працюють невідомі істоти умпа-лумпи. Умпа-лумпи – це маленькі люди, які дуже любили какао-боби і погодилися працювати на фабриці, адже у своїй місцевості вони дуже голодували. І пісні, які виконують умпа-лумпи після кожного з таких цікавих етапів у самій казці, характеризують дітей, які стануть головними героями цих пісень, і свідчать про те, що і як у їх характерах потрібно виправляти. Далі сім'я Бакетів, сім'я головного героя хлопчика Чарлі. Його сім'я достатньо бідна. Батько працює на фабриці зубної пасти, де цілий день накручував кришечки на тюбики з пастою. Дідунь Джо та бабуся Джозефіна, дідусь Джордж та бабуня Джорджина, вони а, лежать посеред дому на одному ліжку. Наш головний герой Чарлі Бакет – це дев'ятирічний хлопчик, дуже з бідної сім'ї. Він, хоча він дуже любить та поважає своїх батьків, дідусів та бабусь. Він скромний, добрий, чесний, стриманий. Також він щирий і не має ніяких шкідливих звичок. Його цікавить фабрика не заради цікавості, а як місце можливої роботи в майбутньому. Ну, врешті-решт, він і стане в майбутньому новим власником фабрики містера Вонки, але про це пізніше. Наступний персонаж, який також є одним з важливих, це Августус Глуп або Август Глуп. Це товстенький хлопчик, який їсть дуже багато шоколаду щодня і який одним з перших покине фабрику через свою жадібність та ненажерливість. Наступною є Верука Солт, донька мільйонера, який виконує всі забаганки своєї дитини. Покинула фабрику через примхи та розбещеність. Далі Майк Тіві, хлопчик, який обожнює дивитись телевізор. Покинув фабрику через надмірне захоплення телевізором і комп'ютерними іграми. Наступною є Віолетта Бодігард, дівчинка, яка постійно жує жуйку і нікого не поважає, навіть своїх власних батьків. Покинула фабрику через пристрасть до жуйок і неслухняність. Композиція твору. Композиція – це те, як побудований твір. Наш твір побудований з тридцяти розділів, які разом з собою всі являють повість-казку. Перед вами на демонстрації екрану є назви всіх розділів. Ми не будемо їх зачитувати, якщо є бажання, будь ласка, зупиніть відео і прочитайте. Але кожен розділ, в принципі, в своїй назві вже показує події, які, можливі, будуть відбуватися. Ну, наприклад, розділ Номер вісім. Знайдено ще два золотих квитки. Ми розуміємо, що в цьому розділі буде розповідатись про двох щасливців, які віднайдуть золоті квитки на фабрику Віллі Вонки. Далі, наприклад, розділ сімнадцять. Августус Глуп вилітає в трубу. Тут ми теж розуміємо, що цей персонаж покине фабрику і так далі. Розділів тридцять, і це говорить нам про те, що цей твір достатньо об'ємний і великий. І ось одна з рис повісті проявляється саме в композиції твору, побудові. Поговоримо трошки про сюжетний ланцюжок. Які ж події чекають читача на протязі всього, всього розвитку подій. Отже, перший етап – це шоколадний цех. Далі будуть виступати умпа-лумпи, далі будуть якісь події, пов'язані з шоколадною річкою, цех винаходів, вічні барбариски, велика жуйкова машина, коридор, квадратні цукерки, верука в горіховому цеху, великий скляний ліфт, телевізійно-шоколадний цех і все закінчиться таким етапом, як шоколадна фабрика. Докладніше ми поговоримо на наступному уроці, а зараз переходимо до елементів сюжету. Нагадую, це експозиція, зав'язка, розвиток подій або дій, кульмінація і розв'язка. Отже, експозиція, тобто те, яке, та частина, яка розповідає нам про персонажів, про місце події, де буде все відбуватись і так далі. Експозицією є розповідь про життя і мрії родини Бакетів, адже це головні герої. Наступною є зав'язка, це щасливий квиток Чарлі, момент, коли Чарлі все-таки віднаходить золотий квиток і розуміє, що отримав можливість відвідати омріяну шоколадну фабрику Віллі Вонки. Розвиток подій – це пригоди у чарівному світі шоколаду. Те, як поступово, поступово е, діти починають по черзі покидати цю фабрику. Кульмінація – це те, що Чарлі залишається один з п'ятьох дітей. Розуміння того, що він залишився один. І розв'язка – це те, що Віллі Вонка забирає усю родину Бакетів на шоколадну фабрику. І вони є власниками цієї шоколадної фабрики. Переходимо далі. Поговоримо наостанок про тему та ідею твору. Нагадую, тема – це те, про що розповідається в творі. В нашому випадку розповідається про цікаві пригоди хлопчика Чарлі та інших дітей на казковій шоколадній фабриці. Та ідея твору – те, про що нам хоче автор сказати, чого він хоче нас навчити або від чого застерегти. Найголовніше в житті людини за твором «Чарлі та шоколадна фабрика» – це мати чудову родину, членів якої об'єднує любов, взаємоповага та розуміння. А докладніше про сім'ї головних героїв ми поговоримо на наступному уроці. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.